Сильна армія та всеосяжна підтримка наших партнерів – те, чого ми зараз потребуємо. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з Дональдом Трампом в Овальному кабінеті.
Uh, really, we it's it's includes two parts.
Нам потрібна всеохоплююча підтримка.
First, strong Ukrainian army.
Направду, вона має складатись з двох частин.
That what I discussed with your colleagues, and it's a lot about weapon and uh, training intelligence.
Перша – сильна українська армія. Ми ведемо перемовини на цю тему з нашими партнерами, адже йдеться про зброю, тренувальні місії, людські ресурси.
And second, uh, it will, we will discuss with our partners.
І друге – необхідна підтримка великих країн, таких як Сполучені Штати, а також інших наших друзів.
It depends on the big countries, on the United States, on, on a lot of our friends.
Долучаємо просто зараз, вже долучили Марію Мезенцеву. Вітаємо вас. Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, а також голова постійної делегації у ПАРЄ. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте підсумуємо вчорашній візит нашої делегації, зокрема президента України Володимира Зеленського, його спілкування з президентом США Трампом. Але в контексті такої, знаєте, всеосяжної підтримки, все ж таки і європейські лідери були там присутні, і представники Великої Британії, прем'єр, і НАТО, можна згадати в цьому ключі запевнення, принаймні від генсека Альянсу Рютте, який говорить, що вже протягом двох місяців тридцять країн приблизно напрацьовують безпекові гарантії для України. Як вважаєте, взагалі, оцей перемовний дипломатичний трек на тепер, наскільки він є успішним для нас?
Однозначно, вчора відбулася історична подія, зустріч не просто України і Америки, а зустріч Європи і Америки з лідерством України, за спиною якої стояли сильні лідери всієї Європи. Тобто президента Зеленського вчора підтримувало і власна нація, і також населення десь п'ятисот мільйонів нашої планети. Це дуже важливо. Чому вчорашня зустріч була не просто протокольною, як ми можемо подивитися на зустріч Путіна і Трампа, а насправді ефективною і з певною субстанцією, з тим, що ми можемо вже обговорювати на майбутнє. Ну, по-перше, були оголошені і прийняті е, умови, які стосуються е, нашого, нашої безпеки. Як ви вірно зазначили, це питання і виробництва зброї, і того, хто буде за неї платити. І тут європейські партнери нам е, дають свою руку допомоги, а Америка залишається з високими е, статками стосовно оборонних контрактів, тобто Америка виробляє, Європа платить, Україна використовує. За такою простою формулою ми впевнено можемо бити ворога і деокуповувати нашу територію.
Другий момент важливо, що на столі обговорення ніхто не тиснув на Україну і не ставив першочергове питання так званого обміну територій. Воно само, само по собі звучить досить абсурдно, поміняти свої території на свої ж території, так виглядає, ну і незначну частину ем, Курщини. Тут також дуже важливо розуміти те, що гуманітарний аспект не забутий, але символічно, незважаючи на лист першої леді Меланії Трамп, який був проігнорований Путіним, він показав, що він готовий продовжувати вбивати українських дітей, як та дитина, яка була вбита ракетою нещодавно в місті Харкові. Тому важливий гуманітарний аспект, який стосується повернення з депортації всіх українських дітей, їх приблизно двадцять тисяч ідентифіковано. Через це Путін і отримав арешт від ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. І те, що він злітав в Штати, це була така акція спеціально під цю зустріч, з нього зняли санкції на в'їзд всього лише один раз. Важливо говорити про цивільних в полоні, яких незаконно утримують, порушуючи Женевські конвенції. Ми бачили, що ем, ті оборо... ті хлопці, які повернулися нещодавно в обміні, вони пробули в полоні більше десяти років. Перебуваючи там, вони там опинилися хлопчиками, вийшли чоловіками, дуже мужніми, терплячими, які люблять свою державу. І ці історії теж ми повинні доносити до наших американських партнерів. Так само, як і простий обмін, до якого закликаємо вже одинадцять років за формулою всіх на всіх. Військовополонені повинні бути обміняні всіх на всіх, незалежності від того, скільки утримується або є в наявності на кожній стороні. Звісно, і умови їх утримання, з цим ми охоче ділимося, точніше порушення умов утримання зі сторони Росії, недоступ ем ка че ха і багато інших гуманітарних аспектів, де Штати і партнери можуть впливати, можуть тиснути, і я впевнена, будуть це робити. Ну і, звісно, важливим елементом є те, що Президент Трамп вітав лідера і всю команду, зважаючи на попередній досвід, мені здається, ця зустріч була дуже вагомою, вона тривала довше, ніж заплановано, були домовленості, про які є, напевно, не публічними. Ну і зараз нам дуже важливо, щоб також розглянули найвагоміший елемент цих перемовин – це припинення вогню, на що погодилась Україна ще в березні поточного року. Росія тільки витрачає наш з вами час і час наших партнерів, перегруповує війська, долучає північнокорейців, іранські технології тощо. І тут важливо, що погоджуються наші європейські лідери спочатку припинення вогню, всеосяжне, всеохоплююче, земля, повітря, вода, і потім ми можемо говорити про знаходження наших військ по лінії зіткнення, як рухатися далі. Але я впевнена, жоден українець, жоден політик і українське лідерство сьогодні чітко це заявляють, ми не готові до жодного обміну територіями, до певних незаконних, легітимізації незаконних анексій. Це питання не лише України, це питання не лише Європи. Після цього, якщо порушаться правила, які існують в міжнародному праві майже останні сто років, більш точно сімдесят сім років, ми надамо зелене світло агресіям по всьому світу. І це просто призведе до колапсу не тільки демократії, просто всього світу.
Ну, врешті, через те, що це питання не лише України, як ви слушно зазначили, поруч з нами і Сполучені Штати Америки, і європейці, і всі е, думають і розмірковують над тим, як посилити в цілому регіональну європейську, зокрема, безпеку через зміцнення України. Марія Мезенцева долучала, Мезенцева-Федоренко долучалася до нашого ефіру. Дякуємо вам.